Гасло «Слава Україні! ГероямСлава» сьогодні є національним привітанням українців. Мільйони громадян від школяра до президента щоденно його вживають у повсякденному житті. Втім, російська пропаганда й далі продовжує маніпулювати з приводу його походження. Сьогодні пропонуємо поринути у історію походження цього гасла. Детально розглянемо джерела та прослідкуємо, який шлях воно пройшло до того, аби зараз стати головною патріотичною фразою українців. Але перед початком перегляду прохання поставити вподобайку та підписатися на канал, бо потім забудете. А якщо у вас є бажання фінансово допомогти каналу, то усі реквізити ви знайдете в описі цього відео. Приємного перегляду! Вислів «Слава Україні» вживається щонайменше від часів Тараса Шевченка. Уперше він згадується в його рукописі вірша «До Основ'яненка» від грудня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Вірш був уперше опублікований у першому виданні Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року. Наш завзятий, головатий, не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України! Ці рядки Шевченко трішки переписав. У виданні тисяча вісімсот шістдесятого року міститься фінальна версія вірша, яка зараз є загальновідомою. Цікавим є те, що через сімнадцять років після цього, а саме у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, фраза «Слава Україні» вживається у романі «Гетьмани» французького літератора Поля Деруледа. Так вітається один із персонажів гетьман Фрол Гераш. На цей момент гасло стало досить популярним у середовищі Харківської української студентської громади. Саме там студенти у тисяча дев'ятсотому році утворили революційну українську партію. Відомий публіцист Микола Левицький в своїх спогадах поїздки до Харкова у гості до родини Олександра Коваленка, співзасновника ер у пе, писав: «Коли дивлюсь, іде студент-технолог. Чорнявий, смуглявий. Ну наш парубок із села та й годі, спитатися б його та якось ніяково. Коли чую, він насвищує «Ще не вмерла Україна». Почекайте. Слава Україні!» – гукаю до студента. По всій землі слава!» – відповідає, пробігаючи до мене з хідника. Але найбільшого поширення гасло «Слава Україні» дістало у часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року. Фактично ні одні збори чи маніфести не проходили без нього. Наведемо кілька красномовних прикладів. Ось інформація в газеті «Нова Рада» про збори, які відбулися п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в селі Діївка, нині мікрорайон у місті Дніпро. Промовці нагодились уже після виборів. Їх промови зустрічали радісними окликами. «Хай живе демократична федералістична республіка! Хай живе автономія України!» Викликало одностайне «Слава Україні!». Ось повідомляється про гучне «Слава Україні» на вечорі старшокласників у київському клубі «Родина», від двадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ця ж газета двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року повідомляє про вітання отамана В. Оскілка полковнику Г. Порохівському. Хай знають вороги, який подарунок в день річниці проголошення самостійної, вільної і незалежної У Ен Ер піднесли українському народу ваші герої-козаки. Слава Україні! Слава славному козацькому війську! Показовим є також протокол об'єднаного засідання президій двадцяти шести організацій міста Шостка тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в якому зазначається таке: доповідач закликає збори вітати Українську Республіку, її парламент, Центральну Раду та уряд, Генеральний секретаріат, проголошуючи «Слава Україні!». Зібрання стоячи вітає оплесками та вигуками «Слава!», крім більшовиків. Після перевороту Павла Скоропадського традиція вітання збереглась і в гетьманських військах. Наприклад, генерал Чотар Уга Антін Кравс у своїх спогадах зазначає: особливо загадковою була обставина, що під час здоровлення відповідали всі «Слава Україні! Гетьману слава!». дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українське національне гасло залунало і в Севастополі. Старший лейтенант військово-морського флоту У Ен Ер Святослав Шрамченко пише про прибуття до міста корабля «Воля» так. На це віршоване привітання матроси відповідали гучним «Слава! Слава Україні! Слава українській Чорноморській флоті!». На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року гасло «Слава Україні» стало настільки популярним, що на протиросійському фронті в складі Сарненської групи військ один із двох бронепотягів армії У Ен Ер так і був названий «Слава Україні». Зрештою, дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року це вітання офіційно було введено в військах армії У Ен Ер. Всім частям армії на похвалу, а то на подяку за службу Україні відповідати «Слава Україні!». Традиція вітання «Слава Україні» продовжувала жити і після того, як армія У Ен Ер опинилась в таборах інтернованих в Польщі. Старшина армії У Ен Ер Юрій Горліс-Горський у історико-документальному романі «Холодний Яр» тисяча дев'ятсот тридцятого року вказує на поширення цього вітання серед повстанців Холодного Яру. Під'їжджаю до них. «Добрий день, хлопці!» «Слава Україні!» – відповідає декілька голосів. Це мене трохи змішало. Я не знав, що у холодноярців заведено замість «здоров» вітатися «Слава Україні», а відповідається «Україні слава». А Юрко Степовий, Федір Пестушко, у своїй повісті, виданій у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під назвою «В херсонських степах», пише, що його брат, холодноярський отаман Кось Блакитний, вітався «Слава Україні», а у відповідь йому відповідали «Слава». Із середини тисяча дев'ятсот двадцятих років гасло почала використовувати українська пластова молодь в Галичині і Волині, а у підпільному пласті кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років Замість скоб використовувалось вітання «Слава Україні! Слава, слава, слава!». Відповідь на гасло «ГероямСлава», як українці використовують його зараз, з'явилося в націоналістичній організації «Легія українських націоналістів». У своїх спогадах командир першого кінного полку чорних запоріжців армії У Ен Ер Петро Дяченко писав: тисяча дев'ятсот двадцятого року Артюшенко разом з Миколою Стіборським та іншими однодумцями організували в Подєбрадах Легію українських націоналістів. Коли виникло питання про організаційне вітання, схоже на те, що саме Юрій Антюшенко запропонував використати вітання чорношличників «Слава Україні! Козакам слава!». Позицію товариство прийняло, але з уточненням: відповідати треба було «ГероямСлава». З утворенням ОУН під проводом Степана Бандери та УПА гасло «Слава Україні! ГероямСлава» поширюється і там. В ОУН під проводом Андрія Мельника натомість також вживали «Слава Україні», але відповіддю на гасло було «Навіки слава» або «Вождеві слава». В радянські часи патріотичні лозунги українців, звичайно, були заборонені і відродилися лише в кінці вісімдесятих років, під час перебудови і національного відродження України. Тоді гасло стає популярним серед студентства, творчої та культурної інтелігенції. Під час революції на граніті гасло стає одним з основних привітань її учасників. За час незалежності воно набуло популярності по всій Україні, особливо під час Помаранчевої революції, Євромайдану та Революції Гідності. Коли почалась російська збройна агресія проти України, гасло отримало поширення і в українському війську. А дві тисячі вісімнадцятого року Верховна Рада ухвалила президентський законопроект про затвердження гасла «Слава Україні! ГероямСлава» офіційним вітанням Збройних сил України. Після початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України це гасло стало без перебільшення всенародним. Його використовують усі прошарки населення, від дітей до професійних військових та можновладців. А я дякую за перегляд. Принагідно хочу нагадати про можливість вподобайки та підписки на канал, а також можливості фінансово допомогти розвитку каналу. Усі реквізити в описі. Слава Україні!